Я запитав у ChatGPT, як би зіграли збірні України та Росії, якби матч відбувся зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому, коли всі російські команди вже більше трьох років вигнані з усіх міжнародних змагань через військову агресію Росії проти України. І те, що я побачив, мені дуже сподобалось. ChatGPT з контекстом сучасної повістки видав повну модель матчу, яка не може не тішити. Я огорнув цю модель відповідним монтажем, і зараз ви побачите, друзі, як збірна України має виносити збірну Росії за версією чату gpt. До речі, Росія він пише як треба, з маленької літери. Влаштовуйтеся зручніше, заряджайте відео вподобайкою, щоб розкочегарити алгоритми і підштовхнути YouTube пропонувати відео більшій кількості людей. Ну і, звичайно, підписуйтеся на канал «Футбол не поза політикою», який існує для демонстрації того, що футбол не обмежується ста метрами поля та дев'яноста хвилинами гри, а є частиною більш глобальних процесів. Отже, ChatGPT розпочав з аналізу команд перед гіпотетичним матчем. Форма України. Українська збірна залишається конкурентною на європейській арені, має високий темп гри та багато футболістів, які виступають у топ-чемпіонатах. Фізична готовність. Гравці України регулярно грають у Лізі чемпіонів, Лізі Європи та провідних європейських лігах, що дає команді високий рівень конкуренції та досвіду. Ключові гравці. Циганков – лідер атак, загроза на правому фланзі. Довбик – потужний форвард, який може вирішити момент. Зінченко – головний мотор у центрі поля. Судаков – креативна десятка, яка може створювати моменти. Трубін – надійний воротар із досвідом Ліги чемпіонів. Тактика. Високий пресинг, контроль м'яча, використання флангів та креативних гравців у півзахисті. Гра через центр завдяки Зінченку та Судакову. Росія з маленької літери. Форма. Російська збірна перебуває в ізоляції, через що немає міжнародного рівня і грає переважно проти слабких суперників. Команда не тестується на рівні топ-збірних, а чемпіонат Р Ф деградує. Фізична готовність недостатня. У гравців немає належної конкуренції, що позначається на рівні гри та витривалості. Ключові гравці. Відсутність топових виконавців. Більшість гравців не грає в Європі. Оборона повільна, а атакувальні футболісти не мають досвіду матчів високого рівня. Тактика. Пасивна гра в обороні. Гра від стандартів і дальніх ударів. Головний акцент – навіси на форвардів. Гіпотетичний сценарій матчу. Перший тайм. Україна одразу бере ініціативу, контролюючи центр поля. Зінченко і Судаков швидко рухають м'яч, використовуючи флангових гравців. Циганков загострює ситуацію праворуч, робить простріл, Довбик відкриває рахунок. один нуль. Росія намагається відповідати дальніми ударами, але Трубін впевнено контролює ситуацію. Другий тайм. Україна продовжує пресинг. Далі Михайліченко робить рейд лівим флангом, подає на дальню стійку, Циганков забиває. два нуль. У відповідь Росія проводить кілька хаотичних атак, але безрезультатно. Україна ж ловить суперника на контратаці, коли Судаков віддає блискучий пас між лініями, і Довбик оформлює дубль. три нуль.
Фінальний рахунок: Україна три, Росія нуль. Чому Україна перемогла? Високий темп і тактична грамотність. Краща фізична форма завдяки грі в Єврокубках. Лідери, які можуть вирішувати моменти. Чому Росія програла? Ізоляція від міжнародного футболу. Низька конкуренція у внутрішньому чемпіонаті. Відсутність гравців, які можуть змінювати хід матчу. Друзі, це було експериментальне відео, тому якщо вам сподобався задум із залученням штучного інтелекту, то напишіть про це у коментарях та поставте вподобайку, якщо бажаєте, щоб я зробив ще щось подібне. В описі посилання на мій телеграм-канал та інстаграм, де я теж публікую футбольний контент. Підписуйтеся на канал, якщо вас цікавить тема взаємозв'язку футболу з політикою. Дякую всім за перегляд і слава Україні!